Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Сьогодні вирішив презентувати салат, який точно приверне увагу на вашому столі. Приготування такої смакоти займе всього півгодини. Для салату спочатку відварюємо куряче філе, варимо до готовності і залишаємо вистигати. Тоді нарізаємо м'ясо спочатку вздовж волокон, а тоді на кубики. Тепер додаємо решту підготовлених інгредієнтів – гранат та кукурудзу. Також нарізаємо до салату петрушку. Горіх спочатку підсмажуємо і тоді дрібничимо зручним для вас способом. Солимо та перчимо за смаком. А замішуємо майонезом. Ось так швиденько вдалося приготувати смачний, корисний та яскравий салат. Смакуйте на здоров'я!